Я собі вдома ходжу так. Ще одні шкарпетки одіваю, аби.
Такі теплі, грубі, щоб, не, щоб на коліна не тисли, ну, не давив.
І все. Я собі пішов, що мені треба, що мені треба, зробив. Ніколи я не нарікав на це. А знаєте чому? Значить, так Богові угодно. Можливо, можливо, через мене хоче показати, що ти нарікаєш на життя. От подивися. О. А я все, знаєте, що говорю? У мене все нормально, у людей ще гірше є. Але ще що? Дивіться, зима. Я в ноги ніколи не змерз. Слухайте, економія. Опора вся йде. О, під коліно. Сюди йде. Оце саме більша опора. От, і тут мозолі набиті вже. Бачите? Бачите, які вони? Вони вже, слухайте. Це вже набито. Це вже так, це так, як того трудяги в ковалі, що він довб не вб'є. Раз. Два. Це є в нас і три. Чобіт. Тепер для того, щоб фіксація була, можна не фіксувати, але я фіксую. О, фіксація, є така резинка. Штани опускаємо. І тепер ми встаємо. Тут просто тут натерли підлогу, шкарпетки, і пішли. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році я переводом приїхав із Київської єпархії. І так, з дев'яносто дев'ятого року по сьогодні я тут на цій парафії служу. Ви знаєте, мене зустріли тут добре.
Це в дев'яносто дев'ятому році, пам'ятаю, весною він прийшов до нас на парафію. Молодий, вродливий, прекрасний баритон у нього. Дуже скоро зжився з людьми і фактично його і цінували з самого початку. От. Все йшло, так сказати, на вищому рівні до тих пір, поки не сталася та велика біда. Ампутація потім двох кінцівок, і фактично громада була в шоці, в шоці, бо це був біль, загальний біль.
Я служив тут уже, а ми жили в Чернелиці. І сусід в мене священник там теж. І коли прийшлося, це була п'ятниця, а в суботу він мав службу. А він каже, виїдеш за мною, візьмеш там коні, сани, ну і поїдеш. Ми приїхали в село, і там як звіялось, там така була хуртовина, що ми навіть не бачили, метр від себе не, не було важко. І коні пішли в сторону, і ми зблудили, ми попали на болото. Коні е, сіли на животи, що ноги вже були в болоті. Ну, я стрибнув, у мене були такі е, черевички низенькі, ну, такі ж на цьому, на хутрі. Ну, я стрибнув, набрав води. Поки там ворохобились, поки те, поки те, нарешті то все замерзло, і мені Ноги оцеконіли. І потім вже до ранку цей їздовий пішов на поміч, і так як пішов, так і пішов. І не було, він злякався, напевно, думав, що я замерз або і сам заблудив. І я тоді вже десь в обід я почав лізти на колінах і на руках. Все, сили нема. Ну, свідомість ще є, але сили вже нема. Помолився, кажу: Господи Боже, прийми мою душу, бо тут вже все. І тут нарешті я та й вже помолився, вже собі ліг, очі так закрив. Нарешті чую, щось трактор гуде, якийсь такий сильний звук. І я та й піднявся, сильно руками почав махати. То якраз їхали із Чернелиці, везли хворого скора поміч, але трактори тягли, два трактори і бензовоз. Тоді трактор приїхав, мене забрав, я кажу, знаєте, що ви мене до першої хати, я чаю, чаю поп'ю і поїду додому. Піду. А він каже, добре, ми повезли вже в лікарню. Ну, тут почалося, тут вже почали це все в льоді, це все треба було вирізати, у холодну ванну. Руки теж мали ампутувати, бо вісімдесят п'ять відсотків було обмороження рук. Мене вже готували до операції. Руки почали відходити.
Як у лікарню ми попали першого дня, так через рівно три місяці я з ним повернулася додому. За три місяці я вдома не була. Моя мама була з дітьми. Бували такі моменти у лікарні, що відчай у нього, повернеться до стіни, плаче, я його підтримую. Я він ніколи не бачив, щоб я була сумна, щоб я плакала. Я виходила в коридор і там, як така от, відводила душу і заходила до нього усміхнена, все. І відтоді, як забрали ноги, то через вісім місяців він вже повністю приступив до служіння, він вже служив самий службу Божу.
Не було важко мені, тому що я навіть був з одним протезом, я приїжджав на Пасху, і я послання читав я вже на однім протезі, а на одній нозі було е, табуретка. На табуретці стояв, я так читав, був священник, але я співслужив з ним. І навіть було так, що в мене тут знайомі помирали, я приїжджав на панахиду, я на візку служив панахиду.
Дома клав лавку, одною ногою, що не було протезу, він йшов по лавці, а другою ногою ставав на протез, він так вчився взад-перед ходити однією ногою. Потім вчився їхати на автомобілі. Спочатку сидів у машині, нажимав педалі, але мав лише один протез. І потім пробував вперед-зад їхати. Я потім в один прекрасний день він прив'язав палку таку грубшу до ноги, де не було протезу, і так він приїхав аж двадцять п'ять кілометрів до мене на роботу.
Це е, нелегкий труд, щоб адаптуватися до суспільства на сьогоднішній день. І я був відчаю, і я був розчарований. І, і це було, розумієте, е, ті розчарування були щирі, тому що ти бачиш, ага, як я був здоровий, тут я вже все. Ходив я в лікарню, у нас є реабілітаційний центр, ну і коли там вже є такі воїни, як я, мені це сповіщають, я тоді йду підтримати.
Я хотів дуже йти. І я пішов. І тому я всім кажу, треба бажання. Бажання, бажання і бажання. А потихеньку, якщо буде бажання, значить ми допоможемо, буде бажання, ми підтримаємо. Саме більше відки підтримка? Це від родини, від дружини, від дітей, від онуків, від батьків, від сусідів, від оточуючих. Оце є. Якщо є підтримка, значить людина якось живе.
Слава Богу, пройшов він це, людина дуже великої сили волі, дуже великої сили волі. Я кажу, що я просто не можу, я тим захоплююся. Я би сказав, що людина, яка хоче жити, хоче жити, вона постійно живе, живе тим, що вона спілкується з людьми. До нього старше покоління це взагалі. От такі вісімдесят плюс бабки, а діти, рахуйте, від цих першачків і до великих, це все його друзі. Всі його друзі, значить, всі з ним вітаються, він з ними спілкується так, як свій, з своїм верством. Прекрасна людина. Почав розвивати художню самодіяльність. Він зібрав отой хор. Зібрали ми два е, чоловічі і жіночі ансамблі. Ну, а потім почали виступати спочатку, значить, в селі, потім нас запрошували в Палац культури району, потім їздили навіть по селах виступати.
Репетицію у нас збирає отець Іван.
Отець Іван.
Ну, я це люблю, ми цілий час збираємося гуртом, співаємо. Для мене це душа, я це люблю.
Душа.
Його люблять, бо він, він любить нас, і ми любимо його.
Усі, бо він всіх любить.
Це моя двоюрідна сестра.
Вже коло двадцяти років в колективі. Дуже гарно, нас гарно вчить, нас дуже поважають, учать гарні слова, пісні, нам дуже весело і радісно, і в церкві, і в клубі, кругом. В общем, щира душа Івана Теремка.
Я як бачу, що коло мене люди щасливі, хоч мені ще й важче, важко, але ніхто цього не бачить. Я завжди посміхаюся, я завжди на позитиві, я завжди стараюся простягнути руку помічі любій людині.